З Днем рідної мови!
Квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополя, квіти, сонце, поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, як колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господу молити. Але треба й чужі мови старанно вивчати, але найбільше рідну шанувати.
Сій дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світу ріднину, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він говорить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Колискова материнська ніжна мово, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово — мила, буря крові, пісня рвійна, І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна, перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є, ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів прикликану, не із словників насмикану, ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу смоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Наша мова українська, мова колискових, вся уквітчана, барвиста, море слів казкових, наче стрічки у віночку, стелеться в ній рима. Бережи її, синочку, доки серце щире, хай летить вона піснями, що співає доля, і звучить під вівтарями, як єднає доля. Хай вогонь у ній зростає, слово також зброя. Вона в серці, відчуваєш, з нею знаю, хто я.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів.
Все, що живе, вміє розмовляти. Говорять зайці, зайченята. По-своєму говорять риби серед моря, і у садку пташка, і у траві комашка, і квіти розмовляють з блискучими зірками. А як говорять діти, так як мати научила, так прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбничці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і тополі гомонять, зелен клен у діброві по кленовому шумить. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Розмовляй українською!